Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Швиденько готую обід. У мене є зварена гречка і зроблю гуляш із курячого філе. І салат буде з капусти. А на вечір запечене філе в мене є і буде свіжий огірок. Все моє меню на день, як завжди, можна побачити у вкладці «Спільнота». Ставлю розігріватися сковорідку, додаю трішки олії і нарізаю куряче філе, у мене тут 130 грам, на смужки. Я не буду солити гуляш, а додам соєвий соус. Сковорідка розігрілася, викладаю, буду смажити куряче філе. Цибулю у мене 22 грама, нарізаю півкільцями. Куряче філе трошки підсмажилось, додаю цибулю. Коли цибуля стане прозорого кольору, додам соєвий соус, спеції і протушкую. Трішки підрумянилося все, додаю соєвий соус, додам ще копченої паприки, сіль не додаю. Можна часничку ще додати. І під кришкою ще хвилин 5-7 тушкую. Готується все дуже швидко. Хто хоче смачно худнути зі мною, будь ласка, приєднуйтесь. Разом буде веселіше. У мене 110 грам салату, 80 капусти, 30 грам огірка і 5 грам оливкової олії, 100 грам звареної гречки. І зараз зважу, скільки вийшов гуляш. 90 грам. Ось мій обід на 337 кілокалорій. Худнемо разом смачно!